В Криму тим часом можемо оглянути кадри. Масштабна пожежа спалахнула у Красногвардійському районі. Причин цієї пожежі не знаємо. Наразі ніхто офіційно її не коментував. І немає даних про те, що це був якийсь удар з повітря. Однак спалахнув якийсь великий об'єкт. Є інформація, що це склад, великий склад будівельних матеріалів. Хтось каже, що якийсь магазин, можливо, гіпермаркет тих же будівельних матеріалів. Ну, але, власне кажучи, пожежа дуже така ефектна, масштабна, багато кадрів із місця, місцеві її знімають. Ну, в Криму теж неспокійно. Будь-який такий інцидент, він відразу викликає припущення або про диверсію, або про обстріли, якісь невідомі безпілотники часом прилітають і падають. Ну, фіксуємо лише, що ця пожежа є і щось в Криму знову палає, знову там неспокійно.